Сьогодні у рубриці «До Дня міста» ми продовжуємо розповідь про почесних громадян Луцька. 21 серпня 2003 року це звання присвоїли Віктору Чорнусі. Для знаного не лише на Волині будівельника, як стверджує сам, будівництво – це наркотик, яким живе усе життя.
Уродженець Сумської області Віктор Чорнуха вже понад 30 років мешкає у Луцьку. Вважає обласний центр Волині одним із найкращих міст. Тут народилися його діти, онуки. Тут знає практично кожен куточок і кожну будівлю, адже постали вони завдяки підприємству «Луцьксантехмонтаж». Спокуси змінити професію, звичайно, були, каже Віктор Григорович, але будівництво – це те, що йому вдається найліпше.
Треба займатися тою справою, яку дуже любиш, справою, якій ти віддаєшся, справу, яку ти там собі вибрав, ну, в даній ситуації майже на все життя. І тому я від всіх спокус відмовився. І мало того скажу, навіть я замітив, що я більш нічим, ну, дуже гарно займатися не люблю і не вмію.
Кажуть, найліпше за людину говорять її справи. Обласна клінічна лікарня, шовковий комбінат, сотні житлових будинків, реставрація Зимненського монастиря – це лише невеликий перелік добрих справ Віктора Чорнухи. Більше того, у житті кожної людини настає момент, коли вона відчуває потребу допомогти тим, хто цього потребує найбільше. Благодійність – ще одна чеснота Віктора Григоровича.
Це правило життя. Так що звертаються всі, звертаються люди, фізичні особи, яких якась одноосібна біда, чи в неї, в людини, чи в сім'ї. Звертаються школи, садики, звертаються церкви, звертаються благодійні фонди. І інколи навіть найбільш приємно мені, коли людині допомагаєш тій і бачиш її в очі, знаєш фамілія, ім'я, отчество її. Тоді це найлучше. А коли звертаються благодійно, ну, знаєте, не знаєш, дійдуть ті гроші до людей чи ні.
Особливо пишається Віктор Григорович сином. Він продовжив справу батька. Будівництво знає досконало, бо пройшов шлях від різнороба до генерального директора ПАТ «Луцьксантехмонтаж» номер 536. Ігор Чорнуха каже, що в нього добрий батько, але суворий керівник.
До того, як очолити, стати генеральним директором, працював порядка до 15 років. Так що, в принципі, для мене це абсолютно ніякою новиною не було. Це поступовий, поступовий крок, який рано чи пізно мав колись статися. Ну і стараюсь, в принципі, не позорити честь і батька, і свою особисту, і нашого колективу.
Протягом 2 років Віктор Чорнуха – голова наглядової ради ПАТ «Луцьксантехмонтаж» номер 536. Здавалося б, можна заспокоїтися і відпочити, але жодного робочого дня він не прогуляв. Щодня на об'єктах перевіряє, консультує, допомагає. Нині найчастіше навідується на Київський майдан, адже тут зводять будинок його мрії.
Цей будинок не є економічним якимось заробітком, ні фірми, ні мене як власника.
Цей будинок буде гордістю і регіону нашого, і прикрасою цього всього київського майданчика. Цей будинок дуже оригінальний по своєму проєктному рішенню. Цей будинок дуже важкий по виконанню. Я не рахувався тут з коштами, я хотів, щоб це осталось гордістю родини і колективу.
Займатися тим, що любиш, сповна віддаватися справі й не зупинятися на досягнутому. Таке життєве кредо почесного громадянина міста Луцька Віктора Чорнухи.